Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні я вам пропоную перевірити свої знання з теми паралелограм і його види. Розглянемо перший варіант діагностичної контрольної роботи. Ми з вами повторимо властивості паралелограмів різного виду, як ці властивості використовуються при розв'язанні задач. Підготуємося до діагностичної контрольної роботи. Перевіримо свої знання з даної теми і відчуємо радість від засвоєного матеріалу. Всі ви знаєте, що паралелограми є різні. Є паралелограми, яких ми називаємо ромбом. Є паралелограми, яких ми називаємо прямокутники. Є паралелограми, яких ми називаємо квадратами. Перш ніж приступити до виконання діагностичної контрольної роботи, пропоную згадати означення і властивості різних видів паралелограму. Це дуже важливо для виконання роботи. Отож, чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні, називається паралелограмом. Властивості паралелограму. Протилежні сторони попарно паралельні, протилежні сторони попарно рівні, протилежні кути попарно рівні, діагоналі точки їх перетину діляться навпіл. Прямокутник. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Раз прямокутник – це паралелограм, значить всі властивості від паралелограма перейшли до прямокутника. І у прямокутника є його власна властивість. Діагоналі прямокутника рівні. Ромб. Паралелограм, у якого всі сторони рівні, називається ромбом. Властивості. Чотири властивості від паралелограма перейшли до ромба, і у ромба є ще дві свої властивості. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, і діагоналі ромба ділять його кути навпіл, тобто являються бісектрисами кутів. Квадрат. Прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. Або ромб, у якого всі кути прямі, називається квадратом. Квадрат об'єднав всі властивості паралелограма, прямокутника, ромба і має найбільшу кількість властивостей. А тепер перейдемо до роботи. Перше завдання. Вкажіть правильне твердження.
А. Якщо діагоналі чотирикутника перетинаються і в точці перетину діляться навпіл, то це паралелограм. Правильно, це твердження правильне. Б. У паралелограма діагоналі рівні. Ні, це твердження неправильне. В. У паралелограма сума кутів при одній стороні дорівнює 180 градусів. Це твердження правильне, бо мова йде про кути внутрішні односторонні при двох паралельних і січної. І вони разом дають 180 градусів. Наступне. У ромба один гострий кут. У ромба є гострий кут, але ж не один, а їх два. Тому це твердження неправильне. Д. У квадрата сусідні сторони рівні. Правильно. Квадрат – це ромб. У ромба всі сторони рівні і сусідні теж. Є. Діагоналі прямокутника є бісектрисами кутів. Ні. Це твердження неправильне. Друге завдання. Продовжити речення. Діагоналі є бісектрисами кутів у... І дивимося таблицю, в якій зібрані всі властивості діагоналі всіх видів паралелограма. І ми бачимо, передивіться цю табличку уважно, ми бачимо, що саме така властивість є у ромба і у квадрата. Тому відповідь така, що діагоналі є бісектрисами кутів у ромба і у квадрата. Завдання Б. Всі сторони рівні у, і таблиця вам в допомогу. В таблиці зібрана властивість сторін, і ми бачимо, що ця властивість є у ромба і у квадрата. Тому відповідь наступна. Всі сторони рівні у ромба і у квадрата.
Третя задача. У паралелограма один з кутів 36 градусів. Знайти інші три кути паралелограму. Розглянемо паралелограму, позначимо А, Б, С, Д. Відомо, що кут А 36 градусів. Кут С – це кут протилежний куту А. Протилежні кути у паралелограма рівні, тому кут С теж дорівнює 36 градусів. А щоб знайти кут Б, кут С 36 градусів. А щоб знайти кут Б, треба від 180 відняти 36, бо кут А і кут Б – це кути при одній стороні. Тому кут Б буде дорівнювати 180 градусів, відняти кут А, тобто від 180 віднімаємо 36, отримаємо 144. І так, кут Б – це 144 градуси. Кут Д – це протилежний йому, теж 144 градуси. І так, в задачі йде мова про паралелограм, у якого три кути 36, 144, 144 і ще один 36 дано в умові. Задача розв'язана нами. Наступна задача. Знайти кути паралелограма, якщо сума двох з них дорівнює 100 градусів. Раз сума двох з них дорівнює не 180 градусів, то мова йде про протилежні кути, бо сума сторін кутів при одній стороні 180 градусів, у нас за умови 100, тому мова саме йде про протилежні кути. Щоб знайти один кут, треба 100 поділити на 2, протилежні кути рівні, дорівнює 50 градусів, це гострий кут паралелограма. Щоб знайти тупий кут паралелограма, він сусідній з гострим, треба від 180 відняти 50, дорівнює 130 градусів.
Це тупий кут паралелограма. І так, мова йде про паралелограм, у якого два кути по 50 градусів і два кути по 130 градусів. Правильна відповідь Б. Наступна задача. Периметр квадрата дорівнює 12 метрів. Знайти відстань від точки перетину діагоналі квадрата до його сторони. Нехай точка О – це точка перетину діагоналі квадрата. ОК – це відстань від точки перетину до сторони. Тобто це перпендикуляр, бо відстань – це найкоротший відрізок. Це є перпендикуляр. Діагоналі квадрата рівні і в точці перетину діляться навпіл, і діагоналі перпендикулярні. Тому трикутник АОД дорівнює трикутнику СОБ за двома катетами. А в рівних трикутниках і відповідні висоти рівні. ОК дорівнює ОМ і дорівнює СД сторона поділена на 2. В два рази менше, ніж сторона квадрата. Щоб знайти сторону квадрата, треба периметр 12 метрів поділити на 4, дорівнює 3 метра. І так, сторона квадрата 3 метра, а відстань від точки перетину діагоналі до сторони квадрата дорівнює 3 поділити на 2 – 1,5 метра. Відповідь 1,5 метра. Наступна задача шоста. Бісектриса кута прямокутника ділить сторону, яку вона перетинає, навпіл. Знайти периметр прямокутника, якщо його більша сторона дорівнює 14. І так розглянемо прямокутник ABCD. Відомо, що його більша сторона дорівнює 14 сантиметрів. Відомо, що БМ – це бісектриса. Вона ділить прямий кут Б на дві частини по 45 градусів. За умови задачі М – це середина, а Д Бо бісектриса ділить сторону навпіл, значить М середина. А значить, сторона, відрізок АМ – це 7 сантиметрів. Це половина від БЦ. Розглянемо трикутник БАМ. Він прямокутний. Кут А – це кут прямокутника 90 градусів. Кут БМА разом з кутом АБМ дають 90 градусів. Значить, кут БМА теж 45 градусів. А це значить, що трикутник БАМ рівнобедрений, бо в нього два однакових кути. Значить, сторона АБ теж 7 сантиметрів. Можемо знайти вже периметр. Треба сусідні сторони прямокутника додати АБ плюс АД помножити на 2, бо дві таких пари сусідніх сторін. І дорівнює 7 плюс 14 помножити на 2 буде 42 сантиметри. Відповідь 42 сантиметри. Розглянемо задачу номер 7. Знайти кути паралелограма, якщо вони відносяться як 1 к 3. Треба розібратися спочатку, мова про які саме кути йде. Раз кути 1 к 3, це говорить про те, що вони різні. А значить, це кути, які при одній стороні паралелограма. А ми знаємо, що разом ці кути складають 180 градусів. Тому, щоб знайти, скільки приходиться на одну частину, треба 180 поділити на 4 частини, отримаємо 45, тобто 45 градусів приходиться на одну частину. А на три частини приходиться в 3 рази більше. 45 помножити на 3 буде 135. І так в задачі йде мова про паралелограм, у якого два кути по 45 градусів і один кут, два кути по 45 градусів і два кути по 135 градусів.
Восьма задача. Одна сторона паралелограма в 4 рази більше другої. Периметр дорівнює 60 см. Знайти сторони паралелограма. Відповідь надати в дециметрах. Звертаю вашу увагу на таку додаткову вимогу, відповідь надати в дециметрах. І так, нехай менша сторона паралелограма y сантиметрів, а більша сторона 4y сантиметра. За умови задачі периметр дорівнює 60 см, тому складемо і розв'яжемо рівняння. Одна сторона y плюс друга сторона 4y. Помножити на 2, бо ще одна така пара є сторін у паралелограма, дорівнює 60. Y плюс 4y – це 5y, 5y дорівнює 60 поділити на 2, 5y дорівнює 30, y дорівнює 6. І так, менша сторона паралелограма 6 см. Відповідь надати в дециметрах. 1 см – це десята частина дециметра, тому 6 см – це 0,6 дециметрів. Щоб знайти більшу сторону, треба 6 помножити на 4, 24 см, або 2,4 дециметра. І так, це паралелограм, дві сторони якого по 0,6 дециметра і дві сторони по 2,4 дециметра. Остання, дев'ята задача. Кут ромба ABCD дорівнює 30 градусів. Висота, проведена з вершини тупого кута, дорівнює 0,7 см. Знайти сторону ромба. Позначимо ромб А, Б, С, Д. Нехай БМ – це висота, проведена із вершини Б. Значить, тут прямий кут. Висота за умови дорівнює 0,7 см. Кут А – це 30 градусів. Розглянемо трикутник БМА. Він прямокутний.
Кут А у нього 30 градусів. БМ – це особливий катет. Це катет, який лежить проти кута 30 градусів. Це особливий. За властивістю катет, який лежить проти кута в 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тож гіпотенузу АБ можна знайти шляхом множення БМ на 2. 2 помножити на 0,7 дорівнює 1,4 см. І так, сторона ромба АБ знайдена, вона дорівнює 1,4 см. Це є відповідь. І так, шановні восьмикласники, ми з вами розв'язали 9 завдань діагностичної контрольної роботи. Саме час підвести підсумки. Сьогодні ми з вами, шановні восьмикласники, молодці. Ми повторили властивості різних видів паралелограма. Використовували ці властивості в розв'язуванні задач. Звернули увагу на те, що за вимогою треба перейти до інших одиниць вимірювання. Часто такі вимоги є в фізиці. Разом розв'язали перший варіант діагностичної контрольної роботи. Пропоную вам виконати другий варіант контрольної роботи. Пропоную вам ставити на паузу, ознайомтесь з текстом другого варіанту діагностичної контрольної роботи, приступайте до виконання поетапно, пошагово, згадуйте властивості і будьте уважні. Робота аналогічна першому варіанту. Завдання для вас знайомі. Їх 9, і вони аналогічні ми з вами розв'язали. Я знаю, діти, ви зможете, і у вас все буде добре.